Сьогодні у піар-спеціалістів-політтехнологів за календарем професійне свято. Кременчуцькі провладні політтехнологи відзначили його на своїх бойових постах, точніше на трибунах у кропіткій роботі. Їх головним завданням було сьогодні переконати кременчуцький люд, що саме певні депутати є завзятими борцями за екологію та справедливість у цьому світі. На такому собі професійному святі політтехнологів під умовною назвою «Ні Біланівському ГЗК» разом із кременчужанами, які таки дійсно проти будівництва, побувала наша знімальна група.
Наши дети будут гибнуть от этого строительства, той, как оно называется, ГЗК, да? О, будут гибнуть. И дело в том, что никаких не будет условий детям отдыхать. Все позабирают, поубирают вот эти детские санатории, вот это все.
Ну, чтобы убрать этот Белановский ГОК. Зачем він нужен? От скажіть, зачем? Нам і Комсомольського достатньо. Ви ж бачите, що твориться зараз в природі і взагалі. Що люди гибнуть, падають, як таракани.
Я сама медик, это мы все погибнем через год, если его построят. Там открытая руда идет, урановые, а тут вообще кошмары. Да его повесить надо.
Кого?
Того.
Живого.
Живого. Он.
Сам уїхав у Лондон, а нас підставляє, щоб ми скоріше померли тут.
Ага. Так что это мы.
Про можливі екологічні загрози від появи неподалік Кременчука нових кар'єрів навперебій говорили і зі встановленої попід стінами міськвиконкому сцени. Воно і зрозуміло, от тільки серед ораторів депутати Холод та Головач, яких до цього часу з цією темою ніхто і ніде якось не помічав. Щоправда, для повноти картини зазначимо. У помаранчеві часи теж перед виборами молодий політик Олександр Головач гучно заявляв про свою готовність лягти під ківш екскаватора у разі будівництва медкомбінату. Слова залишились словами. Тепер знов перед виборами Олександр Головач зачитує текст звернення до президента та голови Верховної Ради. Звідки у скандального через прилюдну бійку депутата такий раптовий інтерес до проблеми, чи був він до цього присутній бодай на одному з мітингів проти будівництва гірничо-збагачувального комбінату, які у Кременчуці протягом трьох останніх років неодноразово організовували громадські активісти, ми вирішили запитати безпосередньо у пана Головача.
Я взагалі вашій телекомпанії не хочу давати жодних коментарів і інтерв'ю.
На поставлене запитання депутат, він же знаний у місті політтехнолог, так і не відповів професійно, звівши розмову зовсім на інше. На думку активістки і депутатки Автозаводської райради Оксани Піддубної, раптовий інтерес деяких місцевих обранців до проблемної і актуальної для Кременчука теми – не що інше, як передвиборчий піар.
Я лично не занималась глубоко проблемой Белановского ГОКа. Я не стою на той сцене.
В отличие от тех, кто не занимался и сейчас себя позиционирует как защитники за экологию. Я видела, как этим занимались активисты. Тот же самый Жоган, который депортирован, Дашко. Громада боролась против строительства Билановского ГОКа, а перед выборами вышла команда фиолетовых и на этом пиарится.
Хто і як боровся проти будівництва Біланівського ГЗК, добре видно із архіву нашої телекомпанії. З нардепів про це найбільше говорив пан Каплін і збирав підписи. Останні ж мітинги, присвячені цій темі, проходили попід стінами Автозаводського суду, у якому оскаржували схему планування району. Одні й ті ж громадські активісти намагалися всіляко привернути до цієї теми увагу як пересічних кременчужан, так і представників влади. От тільки чомусь тоді не було у них ані сцени, ані дороговартісної апаратури з гучними колонками. Люди ж під стінами міськвиконкому чекали, аж поки питання щодо Біланівського ГЗК не було проголосовано. Забігаючи наперед, зазначимо, депутати звернення не підтримали.
Тож бютівці нинішні проти бютівця колишнього пана Живаго раптом вирішили взяти та й поборотися. У союзники обрали екс-члена фракції партії регіонів Шаповалова, що нині у парламентській групі Ігоря Єремєєва. Для прозріння білосердечних знадобилося аж 2 роки та вибори, вибори 2015. Адже дійсно, як пам'ятають пильні глядачі, ані на мітингах, ані в судах, ані на районних сесіях чи прямих телеефірах ми, на жаль, не мали змоги спостерігати таких нині активізованих і заклопотаних проблемою депутатів.